Шановна громада, слава Україні, слава Ісусу Христу. Е, Звершується, звершується вже, як сказати, укріплення трактора на лафеті. Ремнями, бачите, кріпимо Кентавр двісті сорок чотири С. До речі, Кентавр двісті сорок чотири — це повністю точно трактор Д В двісті сорок чотири, який тільки що я мав суперечку з клієнтами, він каже, що ДВшки ото були трактори. Мене так це улибає, я вам серйозно кажу, коли кажуть, що чимось він відрізнявся. Хоча завод Хуабо як робив, так і продовжує виготовляти на базі джей ді ем-овського двигуна. Сьогодні, да, сьогодні дійсно це Кентавр двісті сорок чотири С іде на базі двигуна джей ді ем триста вісімдесят п'ять, трьохциліндровий дизельний з водяним охолодженням. А, із відмінності трактора двадцять четвірка редукторний мост, чотирьохступенчата коробка передач, боковий а, важіль перемикання, резина стандартна одинадцять, а, дев'ять і п'ять на двадцять чотири. А, от, в синьому кольорі повний привід, гідравлічний підсилювач руля має цей трактор. Цінова категорія можна дивитися на сайті. Е, на сайті всі актуальні ціни на сьогоднішній день. Тому переходьте за посиланням, який вказан на цьому номері, який вказан під цим відео. І людина повезе вже сьогодні дві одинички. А в будці є що то у вас?
Немає.
Нема, да? Навіска, нічого нема, да?
Нічого.
Поїде два, дві, два трактора і поїде Сінтай двісті сорок чотири Т H L. Йде він у нас з чотирьохступкою, з чотирьохступенчатою коробкою передач, тільки перемикається вона посередині. А відмінність, хоча бачите, от реально, от реально китайські розміри, ви бачите це, що я бачу? Ага, резина якась, типу дев'ять і п'ять на двадцять. Якась дивна резина щось. Мені здається, що вона нижча. А, так правильно, це Т H L-ка. То тут, тут трьохступка, тоді вибачаюсь, хлопці. дев'ять і п'ять на двадцять. Е, така кіноляп вийшов, шаровий звичайний міст, трьохциліндровий двигун і теж гідропідсилювач руля. Різниця в, ці, в цінах в цих тракторах майже тисяча доларів. А на яку, на яку область будете їхати?
Е, Сарни. Сарни, ну, Ровенська область.
Волинська, Ровенська область і то, і то, да, трактор?
Житомирська область.
А Житомирська і Рівенська область отримують сьогодні два трактори. Так що Е, Всім доброго настрою. Переходьте на сайт і е, цікавтесь, юзайте, кліпайте, клакайте, тапайте ціни і телефонуйте на Мінітрактор Україна. Ми обов'язково переможемо.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР Укр в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!